Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Дуже добре, що ви завітали сюди до мене. Я рада вас бачити. Я рада зустрічі з вами. Чудово, що ви тут. І сьогодні ранкова кавуся. І скажемо, ранкова кавуся дає вам хоч якусь надію, що зранку ви можете вижити. О! Ой, я її розхлюпала. Або ранкова кавуся дає вам просто іще одну приємну миттєвість, яка заряджає ваш і так бадьорий ранок. Ви сова чи жайворонок? Я записую це відео вранці. Ви бачите, що я випромінюю світлу енергію, і ви, певно, підозрюєте, мабуть, що я жайворонок. Так воно і є. А багато людей, я знаю, сови. І багато моїх учнів сови. Вони люблять посидіти в гаджетах вночі, попереписуватися, подивитися, поскролити, е, поскролити, поскролити, все, що можна поскролити. І потім ранками вони мляві, і їм дуже важко. Вони перший урок можуть навіть проспати, якщо вони не дистанційці. Ось таке у нас існує. А в нас сто п'ятдесята серія серіалу «Життя репетиторки», п'ятниця, двадцять сьоме червня. І крім сов та жайворонок, іще існують у нас голуби, які можуть підлаштуватися під різний режим. І їм, в принципі, по суті, нормально. Зважаючи на те, що я жайворонок, я часто знаходжу і наукові статті, які підтверджують те, що жайворонок – це добре. Не секрет, що світ у нас підлаштований під жайворонків, і совам у цьому випадку важче. Зараз то легше, бо зараз уже багато інтернет-професій, багато професій роботи з дому, і багато професій роботи з-за кордоном. А за кордон у нас інколи має часові пояси інші, і можна працювати вночі. Та й охоронців багато зараз потрібно, і теж можна працювати вночі. Тому можна підлаштуватися і совам, але все-таки світ орієнтований на жайворонків поки ще. І я знаходжу багато науково-популярних матеріалів, які говорять про те, що варто лягати до десятої, варто спати об одинадцятій, дванадцятій ночі, варто прокидатися, коли сонечко встає, що це комфортно, що гормони наші так працюють, що сон після шостої або після сьомої є марним, тому що вже гормони починають діяти, які не роблять цей сон корисним. Але зауважу, що це в нас науково-популярні матеріали або і взагалі популярні матеріали. І я не зовсім впевнена в науковій базі їхній, в доказовості. Я все в мріях хочу почита- почати читати саме науково-доказові статті медичні.
Там, де у нас все за правилами обстеження, за правилами експериментів, там, де експерименти доказові, дійсно, там, де вони мають під собою базу. Але поки я не знаходжу, тому що її не шукала, якщо чесно, саме таких порталів. Все це у мене в мріях. Дуже хочу я, щоб я це зробила, тому що багато чого в інтернеті просто можна вигадати, написати. Я знаю, як працюють копірайтери, у них невисока зарплатня. Зараз це взагалі робить штучний інтелект, він теж може помилятися, по-перше. А по-друге, навіть якщо воно науково доказове, то це не значить, що це правда в, на сто відсотків, тому що я пережила вже еру свіжих оцих от соків, коли нам казали, що сік – це найкраще, що може бути, і продавали техніку для того, щоб ми виготовляли ці соки вдома. Можливо, це і було замовлення тих, хто її продавав, через те, що потім сказали, що сік – це не корисно, що сік – це цукровий удар по печінці фруктозою, без клітковини, і це погано. Потім нам казали, що ми маємо їсти ранками вівсянку, що вівсянка – це найкраще, що з нами може відбутися, що нам і серце буде здорове, і тиску не буде, і холестерин виведеться весь, і це найкорисніший початок дня вівсянка. А потім почали з'являтися статті про те, що вівсянка вуглевод, вівсянка, що швидко запарюється, взагалі погана, ледь не мівіна вона, що ви будете після вівсянки голодними, і це теж погано, що це цукрові стрибки, і інші моменти, що там щось, якась речовина міститься, яка не є корисною. І тому я до інформації, навіть до підтвердженої якимось чином дослідженнями, ставлюся з підозрою зараз уже, тому що надто її багато і надто вона різнобічна. Інколи одна заперечує іншу. Але мені хочеться, бо я жайворонок, вірити, що все-таки я все роблю правильно. І от вчора я дуже зраділа тому, що я лягла спати о десятій вечора. І спонсор сьогоднішнього відео – моя хороша учениця, яка вчора о двадцять другій тридцять сім якраз вирішила, що саме час, у неї прилив енергії, все добре, виконати домашнє завдання. Але, на жаль, це домашнє завдання я вчора їй забула надіслати. Так сталося. Це буває рідко, але буває. І ось так у нас відбулося. І якраз дитина і вирішила виконати домашнє завдання і почала мені писати, з'ясовувати, а де ж мої домашнє завдання. І Зрозуміло, що я вже бачила свій солоденький перший сон, мені було тепло, затишно і чудово. І як досвідчений педагог, якому пишуть об одинадцятій, дванадцятій, першій, другій і третій ночі, і це трапляється впродовж робочого е, навантаження від вересня до травня весь час, я зрозуміла, що вимкнула звук, і мене дитина не розбудила. І зраночку, коли я побачила ці повідомлення, а прокидаюся я о шостій, я якраз і вирішила з доброю душею відповісти дитині одразу, поки я це побачила. І сказала: ой, лишенько, я забула відправити тобі домашнє завдання надіслати, і я його обов'язково тобі зараз надішлю, ну, точніше, не зараз, а як розпочнеться мій робочий день, десь о восьмій годині я тобі вже дам це домашнє завдання, і ти його зможеш виконати. І я бачу, що повідомлення доставлене і прочитане. Дитина прокинулася. Потім я розумію, що лягла вона спати не раніше, ніж одинадцята, і я розумію, що один нуль виходить на мою користь, тому що дитину я розбудила, а вона мене ні. Але у нас різні часові межі. Тепер дитина буде розумнішою, теж ставитиме беззвучний режим, або буде розумнішою, буде питати в мене домашнє завдання раніше, щоб я їй потім в шостій ранку не відповідала, або я буду розумнішою, не буду відповідати о шостій ранку. Щось таке та й відбудеться після цієї взаємодії, або, може, все й одразу. І е, ось так у нас виявляється наш конфлікт сов із жайворонками, коли ми не можемо порозумітися і не можемо працювати синхронно. Хоча можемо, якщо вдень ми зустрінемося, вдень я ще буду бадьорою, а сова вже почне бути бадьорою, і все буде добре. Ось такі існують у нас моменти, і в мене є багато учнів сов, які люблять вночі щось робити, і є, і учні жайворонки є, і вони теж, от я як подумала, що в мене геть сови серед учнів, мені цей рік насипав також і жайворонків, які прокидаються і радо розпочинають зі мною навчання від раночку. І нормально вони працюють зранку. Може, перші п'ять-сім хвилин там десь щось їм треба допрокинутися, а так навіть є дітки, які до школи зі мною займаються і прокидаються раніше, тому що їм так легше, аніж працювати зі мною після пів на дев'ятої, коли у мене вже є можливість у графіку їх поставити. І мені не хочеться працювати після двадцятої тридцять, адже я тоді вже неефективна і непродуктивна.
Як вам працюється і коли вам працюється краще? Ким ви себе вважаєте – жайворонком, совою чи голубом? І чи є у вас посилання на портал, де є науково доведені експерименти за всіма правилами і висновки до них? Я б охоче почитала це, але поки, як кажуть, мені не принесуть це на тарілочці, я, певно, до цього і не дійду. Ось про що сьогодні хотіла з вами поговорити. Завтра, щодо завтра, завтра відео випущу, але воно буде пізніше. Саме тому, що мої жайворонки хочуть понавчатися зі мною в суботу пораніше. І тому е, зраночку буду проводити заняття. А з вами на сьогодні прощаюся. До зустрічі! Підписуйтеся, долучайтеся. Далі буде. Побачимося. Гарного, бадьорого вам дня!